16 жовтня відбувся суботник в майбутньому парку мікрорайону Хімік, адже мікрорайон великий і багато в ньому проживає молодих сімей і жодного місця, де б можна було гуляти дітям та мамам з дітьми. Ще минулого року комітетом самоорганізації мікрорайону було виграно грант на проєкт і почалося будівництво. Потім підключились місцеві підприємці. Проте такий проект фінансово осилити не змогли. Тоді звернулись до благодійного фонду. Поспішайте робити добро. На висадку беріс прийшло чимало людей, починаючи з наймолодших мешканців мікрорайону. Тут буде хорошо то, що діти будуть з мамами гуляти. Ну не так буде шумно, що можна буде погуляти спокійно. Хотів, щоб наш славянський процвітав для моїх правнуків, щоб був парк. Хорошо було б, якби б всі приймали участь а не тільки ті, которые зайнялись власною ініціативою. На суботнику в майбутньому парку активно брали участь у висадці дерев і кандидат на посаду слов'янського міського голови Неля Штепа і голова Слов'янської міської організації партії регіонів Олександр Самсонов. Буде тут обов'язково велика дитяча площадка весною. Тут будуть ще лавочки ще будуть мусорні контейнери. Тобто ми обов'язково об'язательно зробимо священня. Мы сделаем все для того, чтобы жителям э, химика было здесь удобно жить, чтобы они знали, что э, мы все делаем для того, чтобы они чувствовали себя в этом микрорайоне комфортно. И нам будет в этом помогать фонд «Спешите делать добро. Это да. их инициатива. Мы, как и обещали, две недели назад, сегодня садим березки. Вот это самая главная задача. Вот так вот, шаг за шагом, постепенно. По кожному мікрорайону, я думаю, що ми самую найголовнішу проблему і главную задачу. Це создадим условия нормальные для наших молодих мам, для наших дітей. Головне, щоб зусилля не залишилися марними і мешканці мікрорайону Хімік слідкували і з повагою відносилися до майбутнього парку. Я хотів би звернутися к жителям мікрорайону. Просто хотілося б, щоб сквері оберігли, хранили, ну, тому що тут вложена душа.